Всім привіт! Ну що, знов я сьогодні на кухні. Смажу налисники не солодкі, тому що вчора посмажила цю капусту. Сьогодні хочу покрутити. Ввечері так і не зробила. Ввечері не схотіла смажити. І сьогодні ще поставила на шубу. Бо вчора купили два оселедця. Ось варяться овочі. Так, знімаю, бо згорить. Так, зняла, інше налила. Картопля, морква зварилася. Яйця вже зварила. Оце сьогодні налисники покручу із капустою і шубу зроблю. Все, більш нічого не буду готувати. Суп є, каша гречана є, кабачки доїдаємо, салат доїдаємо. Тож, на сьогодні все. Оце шуби зроблю. Хай доварюється буряк, морквина там ще сирувата. І налисників покрутимо. І все. І відпочинок на сьогодні неділя. Ось так обізяна оця я робить мені шкоду в квітах. Ну, тобі треба цей дерен. Уже лілейник доламав. А, щось уже побачив. Коли він виросте і не буде шкоди робити, не знаєте? Мені курей мало що шкоду роблять, так ще тяпа. Тяпа. Один хвіст торчить. Тобі нужен той кіт? Уже погнав. Де він там? Хто зна де заховався. Яка ж вона тільки білосніжна і красива. Ну така ж уже гарна. Вечір, сонця нема, то прям так і в очі кидається. Ця не дуже рясно цвіте. А ця гарна. Що, доць? Дощ, йдемо в хату. І ця має таку шапку здорову. Ця ось рядом ще не цвіте.
У нас таке чорне суне. Щось підгримлює вже, але чорнюще небо. Гляньте, що робиться. Суне, суне. Ми зібрали тільки що огірки. Та так швидко надвигається. Чорне небо. Чорне небо страшне. А тут ще світленько, гарно. Щас іду позакриваю. Ужас, що робиться. Все ж таки хмара натягнула нам дощ. Пройшов, дякувати Богу, що такий невеликий, спокійний, трохи там гриміло десь. Ну, ще шелестить. Ось налило цілу бочку. Ще капотить. Пошла хмара десь туди. Пошла дальше. Ой, флокса, як вона ж не любить дощ. Квіточки понамокали. Лілейники мої цвітуть. Треба буде показати, які в мене тут вже зацвітали. О, підгрімлює трохи. А ми тільки що склали шубу, овочі вихололи, то зробили шубу, поставили в холодильник, хай напитується. На завтра буде у нас шуба. І налисники із цибулькою покрутили. Так що в мене на завтра їжа є. Завтра в мене буде вихідний від кухні.
Ага, бульки на воді.
Ще дощ йтиме, як бульки на воді.
Як бульки, так буде йти дощ?
Да.
Хай йде. Головне, щоб не сильний. Головне, щоб не великий. Щоб без вітру, без бурі. О, покажу, у мене зацвів новий кліматіс. Білий, такий гарний. Ось. Такий, як у мене є. У мене таких аж два, третій. Оце так замовлять. Уже скільки років він в мене посаджений, не цвів. В цьому році я так надіялася, що зацвіте білий, але ні. Зацвів фіолетовий. Все розвиднялося. То так насунуло на вулиці, ніби вже ніч. Сім годин вечора, а на вулиці ніби ніч уже. Коли вже посунула хмара далі. Не знаю, можливо, ще повернеться. Ну, калюшки поналивало. Нехай йде дощ. У нас картопелька сходить, огірки посіяли. Нехай капає. Тільки щось уже не, не хоче він капати. Зацвів. Новий, да? Гарний. Зацвіло вже декілька. Що ж за шкода в мене тут ходить? Нічого не можна долі залишити. Ні віники, ось і віники, і обуві, лійка, все ховаємо. Де стільки щось неправильно лежить, каже Тяпа, значить, усе заноситься, да?
Полило мої квіти, я й не поливала сьогодні. Думала, ввечері полю, коли гарно дощ пройшов. Гляньте, зальопало стіну, наче ніхто й не білив. І стьок же ж єсть. І засралося тут мені стіну. Чудо. Гляньте, тільки побілили вчора, вже сьогодні все зальопано. Ну і ладно, хай стоїть, ніхто її перебілювати не буде, і тут так само. Але зато тут чистіше. Трошечки он капнуло десь, капелечка, але не так видно, але чистіше. Кажу, ма, зальопало вже стіну, наче ніхто й не білив.
Ну, що ж ти зробиш?
Нічого.
Значить, тоді сарай ніхто білить не буде.
Да ні, треба польопать.
Ну, а як воно ж Аню зальопує.
Угу. Так я кажу, головне, і стьок є, і все, але ж зальопало. Чо там висівся? Тяп. Чо ти боїшся? Я підходжу, ти тікаєш. Знаєш, що ти шкоду робиш, так я ж тебе не б'ю. І не обіжаю. Чуєш? Всім доброго дня. У нас краса яка сьогодні знов на небі. Після вчорашнього у нас світла немає. Вночі як пропало, то вже обіди, а світла ще немає. То чекаємо, коли включать, то сидимо, гуляємо. Роботи такої немає. Ну, роботи повно, але не робимо. Поки, поки що відпочинемо. Така краса. Щойно сонце було, вже знову дощик. Понеділок знову дощ. Ще ті калюжі не висохли. Що вночі йшов. Ух ти! Ух! Дали нам світло. Що, сину?
Можна нам дуже не гуляти?
Ой, який шелестить. Хмару насунуло і дає дощ тільки так. Капотить, капотить. Нехай капотить. Будемо сьогодні відпочивати. Ні, на сьогодні треба огірки. З огірками щось зробити.
Господи, так ти помить. Ну, він дуже недовго, е?
Да мені то кажеться, що він ненадовго. Така хмарка набігла і все. Оп-оп-оп-оп-оп. Біжіть. Щойно намила ось гору банок. Будемо зараз закривати огірки. Вчора зібрали. Перемила всі, поперевертала. Хай водичка стікає на полотенце. Так, а це відро вчорашніх огірків. Зараз я переберу їх, перемию, відділю, де маленькі, де великі. Хочемо закрити з кетчупом, а там на порцію треба п'ять літрових баночок огірків. Якщо не вистачить, то підемо тоді кабачками. Докладемо банки, щоб нам зробити один розсол і на п'ять літрових баночок було. Так що зараз приступаю до огірків, перебираю, ось маленькі вибирали. Перебираю і будемо в баночки складати.
У нас тільки юрмуються чи на дощ.
Перемила, пересортувала. Ці будуть із кетчупом меншенькі, а ці засолимо. Йдемо ми на город, не вистачило нам огірків на п'ять літрових банок. Зараз будемо шукати патісони, кабачки молоденькі. У нас дощі гарненькі. Пройшли сьогодні, декілька разів пускався дощ. О, дивіться, які молоденькі. Ну, погано, що мало зійшло. Угу.
Є трохи?
Все, баночки я наповнила, вийшло п'ять літрових баночок, чотири огірків і одна патісони дозбирали. Зараз зготується розсіл, зальємо, з кетчупом будемо робити. І банку, мабуть, там буде трьохлітрова засолю, ті великі. Такі огірочки.
І патісони. Тільки що виливала воду, ось мої лілейники, ой, ну хтось, хтось топчеться. Я б до такого й не додумалася. Гляньте, де рижий кіт. Кць. Кс-кс-кс. А ну виглянь. Виглянь. А. Ну що це за? Ну що це за циркач? Кицюнь, чого ти туди заліз? <laughs> Гляньте, умостився на моєму кліматісі. Задерся. Якби голову не підняв, ніколи б там би не подумала, що там кіт буде сидіти. Все, огірки в баночки наповнені. Одні ще хай у воді лежать, ті, що солить. Зараз готується маринад. Піду зараз пошукаю духмяний перець, гвоздику і чорний перчик, горошок. Кицюнь, ти на сонечку загораєш. Де ти? Де ти там? Покажись. Кць, кць, кць. Знайшов місце, де можна заховатися від тяпи. Да? Ну, лежи. Лілейник цвіте. І тут цвітуть червоний. Ось такий. Треба буде це, поки сира земля, відкопувати і порозсаджувати оці ці лілейники. Ось гарненький. Флокса вже майже відцвілася. Ну, вона ще он буде. Бачите, викидає, але вже, мабуть, не така буде пишна. Дуже швидко, що не встигла й налюбуватися нею. Кампсіс те ж саме відцвівся. Хіба встигнеш за роботою полюбуватись. Там хазяйки мої ходять, пухнаті дупи. Мої лілейники. Це схоже, як той, ну трошки наче не такий. Наче й такий, наче й не такий.
Ага. А як злізти? Чого тепер бурчиш? Чого мурчиш? Давай зніму. От тобі мурмяв, злазь. Злазь, злазь, злазь. <laughs> Не хочеш? Ну лежи. Це ти там, мабуть, горобців ловиш. Балдіє, очі закрив і балдіє. Лежи, пішла я. Лілейники мої, лілейники. Цвітуть лілейники, а це я вже завтра покажу. Прийшли, збираємо перші помідорки. Да, бач, який червоний. Там он. Ось, зараз позбираємо, покажемо, скільки настигло. Уже буде на вечір домашні помідори. Що? То завтра мама налама кукурудзи і зварить. Віталіна провіряє баклажани.
Да.
Зібрали ми помідори свої, перший врожай.
Може, можна штук чотири вирвати баклажани.
А мама, баба,
Да, нажарить можна. Бачу, бачу, котику.
Дай мама покаже, да, я щас віддам. Ось дивіться. Врожай перший наший помідорів.
Красиво. Помідор.
Вже закінчується майже липень, ми тільки зібрали перші помідори. На вулиці знов нахмарилося. Там, он, мабуть, дощ іде, бачите, такі ці полоси на хмара там така ходить.
мам,
О! Ні, то кукурудзу завтра я наламаю доть.
не мама,
Дивіться, які хмари гарні.
я
Ну, знов, мабуть, буде дощ. Такі ходять хмари. Ну, у нас на завтра ще по погоді дощ з грозою, гляньте. Знову обтягує, обтягує.
Коли вже цибулю до...
Але зато гарно промочена земля.
Не можна сюди посіяти.
Не треба нічого поливати, так гарно.
Треба посіяти нам окроп, панівше.
Ну, вже завтра. Сьогодні вже щас я огірки засолю.
Завтра, коли я завтра дороблю своє діло. Да, посі. Доробимо своє діло, а завтра будемо вже.
Да.
Ну, можна вже цього.
Кого?
Баклажани до рулятиків нажарити.
У нас ще шубу треба доїсти, налисники з капустою доїсти, а потім уже можна і нажарити.
Ну, так хіба це який завтра. Вообще. Ось які помидори покажи самостійно. Які ж інтересно, які вони будуть, диви вже, які почепили.
Ті гарні будуть ось. Вже пов'язалися які.
Угу.
Там будуть черіки. Не рви, не рви, вони зелені, почекай.
Дось вони зелені. Тут ось черіки, дивіться, грона яка.
Угу.
Тут великі, ось це самосійні.
Да.
Тут вже ж було засіяно ними. Але в'яжуться різні, і великі, і малі. Мамка і сусідці давала, так в неї теж гарненькі показувала.
Да, не, не черіки гарні.
Ні, гарні.
Доказала, подивись, які твої помідори гарні. Давай я буду нести корзинку.
О, зараз покажу, картопля вже ж гарно в нас зійшла. А це ось ще на це я дощ намочив гарно землю, так ось піднімається.
Будемо вже завтра молоду поливати. Треба посапати тут. А тут можна теж окропу насіяти, Аня.
Ось яка гарна вже, гляньте, посходила картопля у нас.
Ось сюди диви. Можна окропу насіяти. А чого воно буде ця плантація гуляти?
Ну тут скільки, ну рядків два, тому що ми ж ходимо.
Два. Один, два.
Да, навірно, не треба, тому що зараз ось огірок, бачить, один туди поплються, зараз сюди поплететься і будемо стрибати.
Ну, хорошо. Хорошо.
Отам воно, після цибулі повно місця.
Насіємо. Насіємо. Ось о, плоскухи, наче й не сапала. Треба повирівати.
Сій не хочу. О! Тяпа робить нам трохи шкоду.
Угу.
Десь мотався.
Ось хай ти. Поваляв усю морку, ось хай прийде.
Поваляв.
Ось хай прийде. Зараз лосплину і налуплю.
Ось о, поваляв, потоптав. Да, чого його... Це, це ж цуценя, воно мале, дурне, хай бігає. Ні, да, чуєш, моркву жалько, а мої чорнобривці. Ну,
Я щас дам.
не ганяй, тяпа, іди до мене.
А ну, мо там окроп зайшов вже в коліно.
Да, мені, мені треба чорнобривці виглядаю, ось, а вони щось не, не, не хочуть сходити.
Ось охватить, диви, який рядок.
Ой, блін, хтось зламав мою майорочку.
Ну, що? Собака.
Тяпа, видно, мотається.
На, що, собака.
Так гарно промочили земельку.
Які красиві майорки, е? Ось розу.
М.
А, пойдемо. А чого кирпич оце тут лежить?
То із теплички треба перенести.
Ну так чого ви не прибрали?
Що б ти спитала?
Так я спитаю.
А я відповідаю.
Оце тут посію, тут ось окропу насію. А це ось диви, які. Ой-ой-ой.
О! Помідори, носи, до... Поки походимо, так і помідори погубимо.
Не скоро. Вже скоро окроп будемо збирати тут.
Да, ось сонечко вицяю. Будемо збирати. Гуляємо по городу. Робити нічого не хочеться нам щось сьогодні. З огірками справились.
Да ще не справились.
Ну, мене засолить. Ну, перемили вже, наложили, то таке вже осталося.
Закрити не осталось.
Закрить, да і все.
Ось. Красиве сонце.
Соняхи я взагалі в них влюблена. Отак. О.
Ось це будуть собачки цвісти скоро.
Собачки.
Ну, а що то за... А ось які манюні.
Угу.
А це яка красиво.
Одну я вже засолила великі, а ці вже Віталіна раз попарила і готовить маринад із кетчупом. А я цю спускаю вже в погріб. Цю банку зробила, листок хріну положила і зонтик укропа, лавровий лист, перчик горошок, часник так порізала і три столові ложки солі. Ще так зробила. Будемо експериментувати, які добріші, бо насолимо, що хто знає, які будуть, да? Треба ще якісь придумати. Так що отакі у нас сьогодні заготовки. Поки по городу походили, огірочки попарилися, ці в воді настоялися. А тепер зараз ці у погріб, ці Віталіївна доробляє маринад з кетчупом чилі. І потрошку будемо закривати. Там хоч і є у погребі, ну нехай буде. Ніхто не знає, що буде, що буде на наступний рік, буде врожай, не буде.
Ну, ми так завжди робимо, старе їмо, нове викидаємо, у нас так заведено. Будемо двадцять третій год доїдати, а п'ятий викидати.
Ну що, ми будемо двадцять п'ятий їсти, тоді четвертим доїдать, а двадцять третій буде на всякий випадок.
Викинем, <laughs> викинем.
<laughs> Ну, хто його зна? Хто знає, яка буде зима, хто знає, що буде. Хай буде. Треба надіятися на свої запаси, а не на щось. Так що поперла я в погреб. Віталіївна хай доробля свої із чилі, а я свою вже зароб...
Да, іди.
За... заділала.
Іди, доню, йди.
Ну що, огірочки готові, патісони теж. Ніч були закутані, ще такі тепленькі. Сьогодні відправляємо у погріб до своїх остальних закруток. п'ять літрових баночок додаються. Так що все, справилися ми вчора своєю роботою. Вже не показувала вчора ці огірки, а сьогодні вже покажу ж, які вони. Тож бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Чекаю ваші лайки, коментарі. Така красота в мене цвіте, цвіте, цвіте. Всім пока-пока.